Жовчем насичене, оцтом напоєне, серце Спасителя мого, терням увінчане, хрестом навершене, о серце болю німого, прости нам всі наші провини безмірні, навчи нас любити тебе вірно. В кивоті замкнуте і людьми забуте, серце любові спрагнене, вогнем палаюче і всіх взиваюче, прийдіть, струджені, до мене, прости нам всі наші провини безмірні, навчи нас любити тебе вірно. Гріхом ображене і часто зраджене, падем до стіп святих твоїх, слізьми їх зрошуєм і перепрошуєм за терня рани побої. Прости нам всі наші провини безмірні, навчи нас любити тебе вірно. Маріє печальна, ти мати страждальна, сімома в серці мечами, між людьми єдина, ти знаєш біль сина, тож перепрошуй враз з нами. Прости нам всі наші провини безмірні, навчи нас любити тебе вірно. Христос воскрес! Дорога молитовна родино, сьогодні в особливіший спосіб благаємо Боже милосердя у день, коли святкуємо Божого милосердя, просимо найдорожчого Господа Ісуса, щоб огорнув нас своєю любов'ю, огорнув кожного з нас, дарував мир і спокій нашим душам та перемогу нашій рідній землі. Сьогодні в особливіший спосіб ми присвячуємося Божому милосердю.
Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого. Тобі довіряємо сьогодні долю світу і кожної людини, довіряємо долю нашої знедоленої землі. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло. Дозволь нам всім пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, в Тройці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресення Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. О Боже великого милосердя, благо нескінченне, оце сьогодні все людство кличе з прірви своєї біди до Твого милосердя, до Твоєї милості, о Боже, і кричить могутнім голосом своєї нужди. Ласкавий Боже, не відкидай молитов вигнанців цієї землі. О Господи, Ти знаєш про нашу біду і те, що власними силами ми не спроможні піднестися до Тебе, тому благаємо Тебе, нехай Твоя благодать випередить наші наміри, безустанно примножує Твоє милосердя, щоб ми вірно виконували Твою святу волю в житті та в годину нашої смерті. Нехай Твоє всесильне милосердя захищає нас від ударів ворогів нашого спасіння, щоб ми з довірою, як діти, чекали Твого остаточного приходу в день, який знаєш тільки Ти. Уповаємо, що ми отримаємо все, що нам обіцяв Ісус, бо Ісус – це наша довіра, а Його милосердне серце – це відчинені двері до неба. Амінь. І молимось вервичку до Божого милосердя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Щиро просимо Тебе, Ісусе, дорогий, у день Божого милосердя. Скріпи наші серця Твоєю любов'ю, дай нам сили і витривалості перемогти зло.
Дай нам любові своєї безмірної, щоб ми могли здолати ворога. Заопікуйся всіма нами, вселися у наші душі і серця, о божественне серце люблячого Господа. Ми щиро просимо, врятуй нам рідну Україну, замешкай у кожному серці, на кожному нашому кроці нашого життя. Змилосердися, Господи, над нами і над усім світом. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім, хто єднався з нами у молитві вервички до Божого милосердя. Нехай свята Божа любов опікується всіма нами. Нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Щиро бажаю всім благословенного Божого вечора і мирної Господньої нічки. Христос воскрес! Воістину воскрес! Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях. Порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях. Порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як впадаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях. Порятуй, о Боже, нас, Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас. Милосердям будь для блудних, о Ісусе Христе наш, будь ти батьком милосердним в кожний день і в кожний час. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас. Хай всі люди прославляють, хай лунає пісня ця від кінця до кінця краю, милосердям без кінця. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.